Добрий день! Давайте сьогодні з вами розглянемо так, такий приклад. Знайти область значень Е О Т функції. одна друга в степені три синус два ікс мінус чотири косинус два ікс. Ну, зрозуміло, що це на перший погляд навіть ідей ніяких не виникає. Ну, зрозуміло, що це буде більше, більше нуля, тому що це показникова функція, яка завжди більше нуля, і все. Але давайте проаналізуємо. Для цього більш детальніше запишемо наш степ, показник степені. три синус два ікс, синус, вибачте, синус два ікс мінус чотири косинус два ікс, чотири косинус два ікс. Давайте його проаналізуємо. Ну, зрозуміло, що синус, функція синус х і косинус х, вона обмежена. Тобто вона існує тільки від мінус одного до одного. Ну, зрозуміло, що три синус два ікс існує відповідно від мінус трьох до трьох, і чотири косинус два ікс теж від мінус чотирьох до чотирьох. Але це на перший погляд, що це нам дає? Нічого, тому давайте з вами придивимось і трохи спробуємо це трохи спростити яким, якимось небудь чином. І тут я пропоную поділити і помножити все на п'ять. Нічого не помінялося, я множу на п'ять і ділю на п'ять. У нас виходить три п'ятих синус два ікс мінус чотири п'ятих косинус два ікс. Косинус два ікс. Тобто ми нічого нового не зробили, тільки помножили і поділили на п'ять. Тобто помножили на одиницю, нічого не помінялося. Але тепер нам зручніше набагато. Я пишу п'ять, а в дужках, як уважно придивитися, то ми можемо побачити, що три п'ятих і чотири п'ятих. Якщо ми піднесемо до квадрата три п'ятих, це буде дев'ять двадцять п'ятих. дев'ять двадцять п'ятих. А якщо піднести до квадрата чотири двадцять п'ятих, ще шістнадцять двадцять п'ятих.
Якщо ми додамо, то це буде одиниця. Тому, тому зрозуміло стає, що це може бути синусом або косинусом якогось кута. Навіть не синусом квадр... квадратом синуса якогось кута і косинусом квадрата якогось кута. І тому тут можна розписати за формулою, як, наприклад, синус альфа плюс бета, чи синус альфа мінус бета, синус альфа мінус бета. Ми знаємо, що синус альфа мінус бета дорівнює синус альфа на косинус бета, альфа на косинус бета мінус синус бета на косинус альфа. На косинус альфа. Давайте з вами подивимось. Нехай у нас це буде косинусом альфа, тобто косинусом не альфа, а косинусом, ну, хай навіть альфа, яка різниця. Косинус альфа дорівнює три п'ятих. Ну, а це буде чотири п'ятих, це синус альфа. Синус альфа е, дорівнює чотири п'ятих. Дорівнює, дорівнює чотири п'ятих. Дорівнює. Ну, тепер давайте це розпишемо. Розпишемо у формулу, зведемо його. Це буде в нас п'ять, дорівнює п'ять. Тут буде синус два ікс мінус альфа. Давайте подивимося ще раз, чи буде це формулою. Це буде синус два ікс на косинус альфа на три п'ятих мінус синус альфа, це чотири п'ятих, на косинус два ікс. Тобто це буде формула. Ну, а тепер можна вже нам простіше це порівнювати, оскільки ми знаємо, що синус якогось кута лежить в межах від мінус одного до одного, а п'ять синус два, ну, давайте я це запишу більш наглядніше.
Х мінус альфа лежить від мінус одного до одного. Ну, а в нас, відповідно, п'ять синус два х мінус альфа. Синус два х мінус альфа. Тобто вони лежать, відповідно, в діапазоні від в інтервалі від мінус п'яти, мінус п'яти, п'ять до п'яти. Тобто наша функція, оця, одна друга, давайте нашу функцію позначимо як f от x, лежить в межах. Напишу f от x, f от x, пишу одна друга і тут напишу одна друга. Відповідно, в степені, в степені п'ять, одна друга менше одиниці, функція спадаюча, від одна друга в мінус п'ять. Так, далі тут буду продовжувати писати f от x у нас належить від одної два в п'ятому, це у нас чотири, вісім, шістнадцять, два, одна тридцять друга до тридцяти двох. Тобто область значень нашої функції, це ті значення, при яких, яких y набуває, функція існувала, це одна тридцять друга до тридцяти двох. Це наша відповідь, відповідно. Що є от f дорівнює від одної тридцять другої до тридцяти двох. То є от f Е О Т F. Відповідно, ми записали його вище. Ось. Якщо у вас виникли якісь питання, ви можете задавати, якщо щось не зрозуміло пояснення цього прикладу. А також пропоную ознайомитись просто з графіком цієї функції. Такий цікавий приклад доволі таки. Давайте переглянемо. Ось є графік програми MathCAD, я побудував графік цієї функції. Ну, зрозуміло, що тут важко щось побачити. Тут здається, наче одна тридцять друга, так, прямої до нуля до тридцяти двох. Ну, тридцять два видно, що тридцять два. Ось це наша функція. Така. Добре, добре, тоді всього найкращого, успіхів у вивченні математики. Якщо щось незрозуміло, запитуйте, знайшли якусь цікаву задачу, теж відправляйте. Буду радий допомогти. Успіхів у вивченні математики, до побачення.